Помазок надо? Прийшов вже і мені час зрізати волотисті гортензії, шапочки. Зрізаю десь, ну, плюс-мінус на одну почечку нижче шапки. Ви можете зрізати і нижче навіть, десь отак. А головне, не дуже низько, тому що може прихвачувати морозом, якщо він буде. Зрізаю я саме зараз шапки. Не боюсь за сніг, більше боюсь за обледеніння. У нас сніга вже майже немає, зате обледеніння нефіг делать. Чим страшне обледеніння для гортензії? Не в тому плані, що вона вимерзне і щось їй буде дуже погано, а в тому плані обледеніння і сніг, що їй просто налипне сюди крига і її ось так розчахне, і гілка зламається. Гілочки високі і, самі розумієте, може бути халепа. Так що обрізайте, не бійтесь, саме якраз золота пора.